Учора купив дружині коштовну каблучку. Просто так, від надміру почуттів. Найперше, що вона спитала, що трапилось, скажи мені правду, якою б страшною вона не була. Ти щось украв, зрадив мені. Тепер сидить у кутку, копилить губи й гадає, що я щось приховую. Краще б я і сковорідку якусь подарував. Спершу москальський міністр культури Мединський заявив, що на Заході немає співаків рівня Кобздуна. Потім Юрій Бедлоза сказав, що Ролінг Стоунс і Лед Зеппелін не вміють співати й грати. Не залишився й осторонь і видатний артист Борис Моїсеєв, який стверджує, що на Заході відсутній справжній гей-рух, і всі дійсні гомосеки живуть у Ерефії. Політінформація у сільському клубі, закінчивши яку голова відповідає на запитання. Питання ставить старий пенсіонер. Скажи, сину, а які у нас стосунки з москалями? Це питання не актуальне. То як же не актуальні? Їх майже 150 мільйонів. А ну як на нас попруть. Справа не в чисельності. Судіть самі. Євреїв в Ізраїлі 3 мільйони, а арабів 200 мільйонів. І нічого, тримаються. Я відповів на ваше запитання. Відповісти відповів, сину. Тільки якщо москалі на нас попруть, чи вистачить у нас цих євреїв? Мине ще кілька років, і москальські історики остаточно з'ясують, що 22 червня 1941 року за підтримки США, Туреччини і Об'єднаної Європи на Московію віроломно напала Україна. Начальник львівської виправної колонії був гниломудний, а подружній обов'язок виконувати треба. Тоді він привів свою дружину до бараку, вишикав усіх зеків та каже: «Так, хто зможе мою дружину 10 раз вдути, тому подарую свій годинник». Почали зеки пробувати, але ні в кого більше 5 разів не виходить. Дійшла черга до Петі Сутулого. Вліз він на дружину господаря і взявся до справи. Але ось рахувати Сутулий не вмів, тож як кине палку, так хрестики малює на стіні. І ось дійшов рахунок вже до 8. Начальник колонії починає розуміти, що впорається паскудник, а годинник, ох, як не хочеться віддавати, і починає нишком хрестики зі стіни витирати. Сутулий малює, а начальник витирає. Раптом Сутулий помітив це. Так справа не піде! Схопився, стер усі хрестики зі стіни і каже: «Спочатку!»